Алло. Да, алло. Доброго дня. Петро кинув кашу в їдальні мені в лице. Доброго дня. Добре, я проведу бесіду з ним. Добре, до побачення. Діти, ви всі поїли? Добре, пішли в клас. Діти, зараз урок української мови. Вась, що робити? Це теж нудний урок. Не знаю. А давай будемо грати в телефоні на уроці. Давай. Ану поховали швидко телефони з парт. Діти, записуйте: класна робота. Вася, я не розумію, як робота може бути класною? Вона ж зовсім не класна. Петро, робота називається класна, тому що ми її робимо в класі. Зрозумів. Діти, я вийду на нараду. Ви посидите тихенько? Добре. Вона пішла. Дивіться, я зараз сильно кулаком вдарю по двері.